Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг підполковника Андрія Котенка, начальника відділу рекрутингу, заступника начальника сектору комплектування Харківського ОТЦК та СП. Тема: «Військова служба за контрактом». Пане Андрію, вам слово.
Добрий день. Дякую, що запросили на даний брифінг. З питання рекрутингу Збройних сил України, воно було і завжди залишається досить актуальним і нагальним питанням і на сьогодні, і на завтра, і на послідуючі роки. Ну, основне завдання рекрутингу – це відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Військова служба за контрактом передбачає те, що перше, на неї відбираються громадяни, які за своїми морально-діловими якостями, за своїм фізичним станом здоров'я, за своїм психологічним станом готові заключити контракт з Міністерством оборони України. Контракт – це вже не просто бажання сьогодні хочу служити, завтра ні. Це контракт, який підписується або ж на певний період часу, або ж до закінчення особливого періоду. Ну, питання рекрутингу. Цим питанням наш відділ займається досить уже давно. З моменту повномасштабного вторгнення питання рекрутингу на військову службу за контрактом декілька змінилося. А саме, якщо раніше рекрутингом на військову службу за контрактом займався лише це був РТЦК, ну, районний територіальний центр комплектування, це ОТЦК і трішки військові бригади, то зараз вже наступили інші часи. Тепер, станом на сьогодні, в державі створено і центри рекрутингу окремих родів військ, створені центри рекрутингу, такі як Центр рекрутингу Збройних сил України, вони при центрах надання адмінпослуг, тобто при державних адміністраціях як області, так і районів. Крім цього, питанням рекрутингу займаються безпосередньо бойові частини. В кожній бойовій частині створені такі підрозділи, які займаються іменно відбіром кандидатів на військову службу за контрактом для конкретної своєї військової частини. Тобто на сьогоднішній день, якщо громадянин має бажання Обрати собі якусь спеціальність, обрати собі певну військову частину. Він має на це необмежену кількість, ну, необмежений ресурс. Якщо раніше, я ж кажу, що це необхідно було тільки звернутися в дві направляючі, то сьогодні ти можеш звернутися як в військову частину напряму, як в центр рекрутингу конкретного роду військ Збройних сил України, також можеш звернутися і в центр надання адмінпослуг, в цивільну організацію, де є спеціалісти, які безпосередньо нададуть допомогу як в переліку посад, на які ви можете призватись, так і в конкретно комунікації безпосередньо з представниками військових частин або керівництвом військової частини. Тобто для громадян зараз це дуже-дуже широкий спектр дій. Крім цього, якщо хтось із громадян бажає вивчити собі, грубо говоря, кон'юнктуру ринку праці, він може звернутися за сайтом, такі як є Робота.ua, Work.ua, сайти безпосередньо заходить і там вибирає собі бригаду, вибирає собі посаду, на яку б він хотів, і автоматично йому буде запропонована той чи інший контакт посадових осіб, які знаходяться в тих чи інших бригадах, для того, щоб він заповнив своє резюме, надіслав її по електронній пошті, надіслав до того підрозділу, і йому нададуть письмову згоду, з якою він вже може звернутися або ж до територіального центру комплектування, або ж, якщо йому нададуть письмову згоду, йому може безпосередньо військова частина дати і направлення на військово-лікарську комісію, яке він пройде і без втручання військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки напряму призватися до тієї чи іншої військової частини. Стосовно переваг військової служби за контрактом, ну, основні переваги – це те, що перше, кожен військовослужбовець, який заключив контракт, він отримує одноразову грошову допомогу. Ну, вона, там, як сказати, велика-невелика, але ж це від 8 до 10 необлагаємих мінімум доходів громадян. Кожен військовослужбовець, який заключив контракт, має право на безплатне, безкоштовне лікування, безкоштовне харчування. Ну, це зрозуміло, якщо в Збройних силах служить, то харчування безкоштовне. Має право на отримання компенсації за піднайом житла. Має право, ну, як, допустим, більшість про це не знають, але ж громадяни, які заключили контракт на протязі перших 3 місяців, як вони його заключили, мають право звернутися до керівництва частини з проханням надати пакет допомоги для придбання автомобіля в розмірі до 150 тисяч гривень. Потім, які ще переваги? Ну, заробітна платня, вона в середньому рядовий сержантський склад від 25 тисяч, плюс вже в залежності від місця виконання завдань від 30 до 100 тисяч гривень додатково. Стосовно, будемо казати, досить недавно почалася робота і питання по відбору кандидатів військову службу за контрактів на контрактну службу, це громадян 18-25 років. Досить перспективне питання. На сьогодні більшість громадян, які звертаються до нас, це і є якраз юнаки і дівчата роком 18-25 років. Заключають вони контракт на термін один рік, отримують винагороду 1 мільйон гривень, ну там вона частинами йде, це виплата, і досить перспективний вид контракту. Крім цього, є такий контракт, як особи 18-25 років, які заключають з військових частинах, в яких вони служать на посадах безпілотних авіаційних комплексів. Ну, там контракт можуть заключати юнаки-дівчата, але ж на цих посадах контракт заключається на 2 роки. І виплата там, по-моєму, 2 мільйони. Тобто на сьогоднішній день питання рекрутингу, воно дуже стрімко зробило крок вперед. І на сьогоднішній день з рекрутингом можна, не виходячи навіть з свого помешкання, це для тих, хто там деякі є діти, ну не діти, будемо казати, громадяни, які бояться зустрічі з територіальним центром комплектування, або ж бояться зустрічі з поліцейськими чи ще з кимось. Вони можуть собі, не виходячи з дому свого, зайти на той чи інший сайт, подивитися, поспілкуватися в телефонному режимі з тими чи іншими представниками, з'ясувати, що їх ждуть в певній військовій частині чи в певній бригаді, і спокійно надіслати своє резюме, отримати позитивну відповідь і далі вже призиватися конкретно в конкретну бригаду, на конкретну військову спеціальність і на конкретну посаду. Це, ну, так коротко стосовно відбору кандидатів на військову службу за контрактом.
Переходимо до блоку питань, колеги.
Вітаю. Вікторія, Гвара Медіа. Скажіть, будь ласка, чи відстежите ви динаміку щодо того, скільки людей, які хочуть прийти на службу за контрактом, як це було у 2025 році, і чи відрізняються показники від попередніх років?
Да, я ж як начальник відділу рекрутингу, я постійно відстежую динаміку для того, щоб розуміти, як треба здійснити заходи ті чи інші для того, щоб покращити і мою роботу, і покращити кількість кандидатів, які хочуть служити в Збройних силах. Скажу вам так, що динаміка з 24-м роком в 25-му році трішки збільшила. Ну, не хочу сказати, що це на порядки якісь там збільшила, ну збільшила. Єдине, що в порівнянні з 24-м роком рік, ну, ценз віковий зменшився. Тобто, якщо раніше на військову службу за контрактом більше йшли громадяни віком 20, ой, 35-40 років, то зараз в зв'язку з, перше, це контрактом 18-25 років, ну і друге, це молодь більш, я так розумію, стала свідомішою. І середній вік контрактника – це 27 років. Тобто є і відсотків 60, а то й 65 – це 18-24 роки, а інший відсоток, там 40-35, це 29-30 років. Тобто середній вік зменшився до 26-27 років. Це дуже приємно, тому що молодь йде на службу в Збройні сили, а особливо на контракт. Це вже приємно для і держави, і для нас.
А чи є у вас, наприклад, можливо, приблизні орієнтовні якісь цифри щодо кількості людей, які там йшли на контракт у там 24-му або раніше роках і у 25-му?
Стосовно цифр, я не буду їх називати, тому що вони вам не потрібні. А у відсотковому скажу так, що в 25-му році Ну, на 10% більше призвано, ніж у минулому році, в 2024 році. На 10% я беру нашу роботу Харківського ОТЦК та СП, вона, починаючи з 2015 року, виконувалась на 100%. То це я маю на увазі. Цифри, ну, вони вам не потрібні, ці цифри, і навіщо вони потрібні?
На цьому ми завершуємо наш брифінг. Нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був підполковник Андрій Котенко, начальник відділу рекрутингу, заступник начальника сектору комплектування Харківської ОТЦК та СП. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!